Вітаю! Уряд нарешті офіційно ухвалив рішення про індексацію пенсій в березні. Індексація на вісім відсотків. Навіть не вісім, а сім цілих дев'ять десятих. Одразу постає питання, навіщо багато обіцяти, якщо не можеш цього зробити? Кабмін радісно подає новину про березневу індексацію пенсій як про перемогу. Наче такого ще не було. А люди при цьому обурені. Чому обурені? Бо обіцяли одне, а отримали інше. Обіцяли масштабну індексацію, обіцяли бальну систему, нову справедливу формулу. Всього цього немає. Є лише традиційна невеличка індексація і перерахунок через збільшення прожиткового мінімуму, який робиться із запізненням на два місяці. Давайте згадаємо, як восени було анонсовано революційну бальну систему і велику індексацію по чуткам навіть на шістнадцять відсотків. А потім, очевидно, порахували гроші, зрозуміли, що їх замало, і почали відкочуватись назад. А як це людям пояснити, що не можуть зробити те, що пообіцяли? Згадаємо, перед Новим роком нам сказали, що можуть взагалі припинити виплату пенсії. Без міжнародної допомоги, наче спеціально так налякали. Ну а потім заспокоїли в лапках, що пенсії платити будемо, а, а може не вистачити лише на індексацію. Потім сказали про індексацію, що буде вона все ж таки, але не всім, бо грошей не вистачає. А, а потім сказав прем'єр-міністр, що все буде, буде індексація, будуть пенсії, навіть назвали цифру тринадцять відсотків попередньо, що може бути підвищення. А, і це було зовсім недавно, ось буквально в січні про це говорилося. І от врешті-решт ухвалив рішення Кабмін, пенсії індексують на вісім відсотків з першого березня. Вже є постанова від двадцять третього лютого. І ми всі маємо радіти, бо могли взагалі нічого не дати. Іначе ми забули, що нам обіцяли раніше. Чому ж такий розмір індексації, пояснила Дарина Марчак, перша заступниця міністерки з питань соціальної політики. За її словами, в уряді прогнозували, що інфляція буде високою, тому й обіцяли індексацію більш високу. А потім виявилось, що економіка у нас стабілізувалася, ціни за рік зросли лише на п'ять відсотків, тобто темпи інфляції пригальмували, тому вирішили підняти пенсії на вісім відсотків, що аж на три відсотки більше, ніж інфляція. Цього, на думку чиновниці, пенсіонерам цілком вистачить і забезпечить їх купівельну спроможність. Вважаю, що це не зрада, а перемога. Ну, дословно так підсумувала Марчак в ефірі телемарафону.
А, а ще вона сказала, що на у всьому насправді винні журналісти, бо вони невірно все трактували, що це були попередні розрахунки, що ми, журналісти, не врахували, що це були розрахунки, які робились урядом ще в серпні двадцять третього року. А, але ж сама Марчак вже в січні двадцять четвертого року називала цю цифру тринадцять відсотків. І е, ми винуваті в тому, що е, цитували її. А чи це вона все ж таки назвала невірну цифру, а тепер звинувачує в цьому е, журналістів? І все ж таки, ну дійсно, це казали, що це попередня цифра, е, приблизно тринадцять відсотків. Але ж є різниця тринадцять і вісім, це майже вдвічі різниця. Я розумію, якщо б там була похибка на один-два відсотки, але ні. Ну, тепер трошки вимикаю обурення. Добре, що пенсії піднімають, хоча й не розповідають, як вижити на ці гроші. Отже, якщо ми говоримо про звичайні пенсії за віком, то на вісім відсотків, на сім і дев'ять зростає не сама пенсія, а зарплата, яка підставляється в формулу розрахунку. Тобто на виході ми можемо не завжди отримати ті самі очікувані відсотки, які анонсувалися. Вони можуть бути ще меншими. А якщо, скажімо, пенсія там понад чотири-п'ять тисяч гривень, то в принципі приблизно можна очікувати, що, ну, якщо у вас пенсія п'ять тисяч гривень, то можна в принципі очікувати, що вона збільшиться, ну, трошки менше, ніж на чотириста гривень. А, а якщо пенсія менше трьох тисяч гривень, то там треба бути уважними. Вона зростає насамперед не за рахунок індексації, а за рахунок е, збільшення мінімальних виплат. Тобто основний розмір пенсії ми індексуємо, він все одно маленький і йде доплата до мінімальної пенсії. А, нагадаю, що минулого року були запроваджені такі е, доплати до мінімалки дві тисячі п'ятсот двадцять гривень, дві тисячі сімсот шістдесят гривень, три тисячі або три тисячі сто двадцять гривень, тобто залежало від того, чи працює людина, скільки у неї стажу, який вік і таке інше. І ось тепер ці доплати з першого березня зростають на двісті або трошки більше гривень. Це будуть доплати до дві тисячі сімсот двадцять, дві тисячі дев'ятсот вісімдесят, три тисячі двісті сорок і три тисячі триста сімдесят гривень. Ну, так було анонсовано, принаймні в проєкті постанови. Також має зрости прожитковий мінімум. Ще з першого січня він зріс, але пенсії піднімають тільки зараз. Мінімальна пенсія дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Це прожитковий мінімум, і це мінімальна пенсійна виплата менше не може бути жодної пенсії, ні у кого.
Також відомо, що від прожиткового мінімуму зростають різні доплати, зокрема доплати за стаж, доплати ветеранам війни, бо декому з ветеранів взагалі не підвищували пенсію ані на копійку минулого року. Важливо також не заплутатися, бо індексація і питання мінімальних виплат накладається одне на одне. У когось по факту пенсія зросте через індексацію, а у когось через збільшення мінімалки. Анонсують, що мінімальна індексація це буде сто гривень, а максимальна тисяча п'ятсот гривень, як минулого року. Зокрема, тим, хто пішов на пенсію в дві тисячі двадцять першому, двадцять другому, двадцять третьому роках, ну, по факту пенсії не індексують. Таким особам просто встановлюють сто гривень втішна така надбавка. А, а от, наприклад, тисячу п'ятсот гривень зможе максимальний розмір індексації отримати та людина, у якої пенсія починається приблизно від тисячі, від дев'ятнадцяти тисяч гривень і більше. Таких насправді небагато людей. Індексацію обіцяють охопити більшість видів пенсії, звичайні пенсії за віком, по інвалідності, по втраті годувальника, пенсії військових, пенсії науковців, пенсії держслужбовців, чорнобильські пенсії, ну майже всі. Хіба що поки там за дужками залишаються спеціальні пенсії суддів, прокурорів, окремо про це ближчим часом розповім. Якщо говоримо про мінімальні пенсії, то за моїми прогнозами вони зростають, ну, в цілому приблизно на двісті гривень. Але, на мою думку, що дві сто, що дві триста неможливо прожити на ці гроші, що це було там дві п'ятсот, а тепер буде дві сімсот. Зрозуміло, що давним-давно вже прожитковий мінімум реальний, набагато вищий. Втім, в уряді запевнили, що зростання цін у нас за рік лише п'ять відсотків, тому індексація все перекриває. Як вони рахували ці п'ять відсотків, залишається загадкою. Детальніше про подробиці всіх перерахунків з першого березня читайте в моїх статтях на сайті та в газеті «На пенсії». Там з таблицями і по багатьох категоріях розписано, кому і скільки дадуть конкретні цифри. Ось така хвилинка самореклами. Пишіть в коментарях, що думаєте про цей перерахунок, кому і скільки додадуть, кому, можливо, взагалі нічого не додадуть. Ставте свої запитання, бо нюансів дуже багато, про все неможливо в одному цьому відео розповісти. Дякую за увагу, будьте здорові і хай щастить. Тисніть вподобайки і підписуйтесь.